О, Боже, як жарко, я не можу. Скільки там градусів? Напевно, плюс 30. Там зайдемо в АТБ, я воду куплю, бо я не можу. Я візьму, напевно, оцю. Бутилочка зручна, правда? Нехай буде ця. А ти чого нічого не береш? Ти пити не хочеш? Не уявляєш, як хочу. Але купувати воду в магазині — це занадто. В тебе що, вдома крану немає? Яка різниця? Пити то я хочу зараз. Ідем на касу. Слухай, що я згадала. Там по вулиці, якщо зараз спуститися, там є колонка. Ідем там поп'єм. Ідем, кажу, на касу. Ідем, я тобі візьму ще одну, добре? Не потрібно мені нічого віддавати, йдем. Алло, да, я вже сіла, через 14 годин буду вже в тебе. Чудово. А який вагон, щоб я знала, де тебе зустрічати? Ну, десь між шостим і сьомим. То як? Та я тут подумала, за що тут платити такі гроші, якщо можна поїхати просто в тамбурі за 20 гривень. Правда, тут кожні 2 хвилини треба когось пропускати, бо люди туди-сюди ходять. Але ну це ж за 20 гривень. Ну ти даєш, це ж не 10 хвилин їхати. Ну, нічого страшного, постою. Мені не вперше. Ну, давай, відкривай, що це за така тобі посилка прийшла? Не повіриш, це шампунь. Шампунь, яку я так довго шукала, нарешті. Шампунь? Ти вже скоро туалетний папір будеш по пошті замовляти. Ну і що? Зате цей шампунь ідеально підходить до мого волосся. А що там має підходити? Я, наприклад, мию своє волосся звичайним господарським милом. І не жаліюся, просто гроші на вітер. Тебе послухати, так все гроші на вітер. Он в тебе футболка, ти її вже восьмий рік носиш, її вже моль з'їла. А що я маю кожний рік нову купувати? Чи на ній може десь термін придатності вказаний? Серйозно? А дирки, дирки це зараз в тренді. <laughs>